І так, що у нас? Соя возиться і молотиться. І автопілот від компанії Sprayforce налаштовується на китайці. Так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам. Що, ми приїхали на поле, поки компанія Sprayforce займається своїми справами біля нашого китайця Ловола тринадцять нуль чотири. Ми підганяємо КАМАЗ на поле, бо жнива сої в нас продовжується. Так, ну до сої ми ще повернемося. Тому ставте подобайки авансом, підписуйтесь на канал. Зараз буде щось цікаве. Поїдемо до хлопців, подивимось, що вони там начаклували. Добрий день!
Доброго дня.
Що там? Є результат, нема?
Це вогняк, сідай, будемо зараз це.
Тестіть, да?
Калібрування завершено.
Ну що, ми тестуємо з Дімою фінальний результат налаштування автопілота. Діма, що у нас тут? Все чітко?
Ну да, получается, настроил, настроил, откалибровали, сейчас будем тестуем, перевіряємо.
Е, ти завів два і п'ять захват. Це, ну,
Да, тестовий агрегат, два з половиною метра ширина, периметр поля я, я вже створив, лінії створив. Зараз дивимося, як, як він буде розвертатися.
отаке нам малює, там видно чи не видно. Видно. Отакий радіус, бачите. Автопілот нас заводить в нову лінію.
Ну да, сам, то есть я нічого не, не роблю. Все, розворот виконано, в принципі.
А взагалі на Ловоли ставили ви раніше?
Е, да, я, я там за, за, за цей місяць там три-чотири штуки поставив.
Тільки на Ловоли, так?
На Ловол, да. Ну, можу поставити на інший трактор, ну на Ловол три, три штуки ми поставили.
Да? Угу.
Тут, до речі, зручно, що збоку <laughs> навіть краще, ніж зверху на М Т З.
Да, що, що під руку, то есть рукою до, до, до монітора.
Да.
Ну ми ж так само поставили кнопку, якою можна вимикати або вмикати автопілот.
А ну, працює?
Да, зараз дочекаємося, поки він виконає розворот.
Угу.
Розвернувся. І виходить, я нажав кнопку, то есть авто...
Натискаємо кнопочку, да, автопілот вимикає.
Да, я то есть, вимкнув, да. Нажимаю ще раз кнопку.
І пішло.
Да. Ось, в принципі, ну, зручно також кнопкою користуватися.
Кнопочка, да, живлення.
Так, це кнопка на загальне живлення і кнопка на вмикання, вимикання автопілоту. Тобто вона дублює цю кнопку.
Да, да. Зручно під рукою, в принципі.
Да, швидко нажав.
Щоб не, не тягнутися. Як опція. Ну і зараз збоку ми подивимося, як працює автопілот із авторозворотом. Зараз, до речі, у нас повітряна тривога. Бере радіус розворота. Оператор руля не чіпає. Китаєць розвертається. І що у нас тут? Уявимо, що тут у нас дискова борона два з половиною метра. Опустив і поїхав працювати. Все працює.
Да, ми можемо поїхати там до бази, я, я оновлю його.
Оновити треба, так? Да? Е, ну.
Ну, до останньої, до останньої версії, щоб були доступні всі можливі функції.
А китайці, до речі, дають оновлення регулярно, так? Да? Чи, чи як?
По, по нашому запиту, тобто ми даємо, даємо запит виробнику, виробник нам дає, подає термінал на оновлення.
Угу. Ну, прошивки вони регулярно міняють, все, тобто.
Да, да, оновлюється, тобто вони працюють там все.
А зв'язок із китайцями завжди у вас є, чи як?
Да.
Напряму в будь-який час, будь-яка проблема, все вирішується.
Да, да.
Так що чуєте, народ? Сервіс, підтримка, компанія Sprayforce завжди на зв'язку, в принципі, ви вихідні працюєте чи не працюєте?
Постійно.
Постійно, так? Да? Виїжджаєте на будь-які виклики, так? Да? Так що кому треба, звертайтесь, Діма вам допоможе. Ну що, їдемо на базу.
Що ми чудимо, хлопці? Що, що ви натворили оце з МТЗоном?
Ну що, приїхали, зняли автопілот, поставили старий руль та будемо їхати.
Зняли і по- зняли і поїхали, да?
<laughs> Ні, приїхали переставити автопілот із МТЗончика, який відпрацював сезон оприскування, так як він прийшов до завершення, десикації всі пороблені. Відповідно, автопілот не повинен просто так стояти в тракторі, він повинен працювати далі. І ми його переставили на цього тракторця Ловола сто тридцять, який буде у нас виконувати е, ґрунтообробку і, відповідно, посівну кампанію весною, щоб все було у нас рівненькі лінії, рівненькі рядочки, і все було гарно і красиво.
І посівну кампанію весною це вже буде пізніше.
Відповідно, що ми зробили? Ми не повністю весь комплект переустановили, а зняли три основні елементи. Це антена, руль з електроприводом і сам же ж монітор. Проводка вся залишилася на тракторі. Відповідно, е, давай пройдемо сюди, щоб покажемо.
Я покажу, що попередньо, друзі, я розказував вам свої плани, що для того, щоб не купляти два автопілота, ми вийшли з положення таким чином, що проводку на ем те зе ми залишаємо в подальшому для оприскування. І монітор переставляємо разом з антеною, тобто можемо користуватися при такій потребі. Виходить таким чином з положення, бо економія у нас завжди стоїть, да?
Да.
Такий непростий час. Вийшла ситуація таким чином. Влад, що?
Да, тут залишився, ну, в принципі, ти показав, комплект проводки залишився, датчик кута повороту також у нас тут залишається, тому що його переставляти, ну, важко і <laughs> немає смисла повністю прокладати проводку і так далі. Відповідно, на даний ловол ми змонтували новий датчик кута повороту, стоїть новий комплект проводки, все відкалібровано, налаштовано і готово до роботи.
Давай покажемо, що, що в нас залишається. Е, до речі, скажи, яка ціна цього е, комплекта, допустимо, хтось може хоче собі такий самий варіант зробити.
Е, ну, на даний момент ціна комплекта становить із монтажем в районі вісімдесяти тисяч гривень. Дана послуга коштує.
Це проводка, виїзд,
Це проводка сюди входить, датчик кута поворота, виїзд, налаштування, калібрування. В майбутньому ви самі можете без проблем його перекидати. Ми вас там проконсультуємо, тут нічого важкого немає, тому що кронштейни всі основні залишилися на рулі. Все це назад монтується, але перший монтаж краще, щоб зробили ми, тому що, ну, це виходить монтаж нового автопілота.
ну да, там нюанси по налаштуваннях, да, оці всі цифри.
Да, треба відналаштувати агресивність і так далі. Оці всі моменти.
Калібровка ж, відповідно ж, да?
Відкалібрувати його ж відповідно. А потім вибираємо просто налаштування попередні, на які були на тракторі, і їдемо працювати далі.
Ну да. Ну це в нас, скажімо так, рішення, яке в подальшому можна змінити в встановлення ще одного автопілота, ж правильно?
Звичайно.
Докупляється ж просто антена, монітор.
Да. Антена, монітор,
Е, без проводки, відповідно, ціна буде дешевша.
без проводки. Так. Даний комплект в майбутньому буде дешевший, тому що ну, частина вже є на тракторі, відповідно, даний комплект буде дешевше коштувати.
Так, ну можливо, ми так і зробимо, якщо колись будуть у нас фінансові можливості такі.
Ну да.
Можливо, таким чином.
Давай покажемо, як він. На МТ-зоні вже люди бачили, як воно все змонтовано.
Да, да. Це ж таке вже трошечки воно до іномарки похоже, да, хоч і китайське.
Відповідно. Да. <laughs>
Е, до китайського трактора потрібно ще й китайський автопілот, да, щоб воно, щоб воно прижилося, функціонувало правильно.
Ну да. Друг друга знайшли, синергія в них буде сто відсотків.
Симбіоз, да, вони один одного будуть розуміти.
Да.
Е, що, що у нас?
Стало все чудово, відповідно, шайба, монітор. Все чудово, Діма робить останнє оновлення, так як, так як у нас виробник дуже, дуже відповідально ставиться до оновлення програмного забезпечення.
Штрихи, так? Антенна у нас, антенна у нас вже стоїть, монтована. Вон, по центру трактора.
Да.
Е, що у нас тут ще цікаво є? Руль у нас з ем те-зона. Отакий от руль. В принципі, хто питав, цікавився, коментував, як в нас по якості даний комплект, то в принципі, Діма, як тобі? Мені, мені подобається. Ну, не, не дубовий, да, такий, що як, як на китайських машинах там буває, що ну, такий.
Нормально. Ну,
Не зовсім. М'якенький, нормальний руль, в принципі, питань немає. Так, по монітору ви вже всі бачили. Хто не бачив, дивіться ще раз. Зараз не можна ж нічого робити, да? Можна? Монітор, сенсор, реагує все чітко, питань немає. Ну, в роботі ми жодних не було.
нюансів.
В принципі, що ще потрібно? Основне, що у нас точність, ер те ка-сигнал, все працює без нарікань. Так, Діма, що у нас тут ще є?
Ми, виходить, доставили кнопку, якою можна включати або виключати автопілот. Тобто кнопка, яка дублює цю функцію. Тобто або тут включаємо, або цією кнопкою.
Це нам не потрібно тягнутися вже.
Да, щоб було зручно, можна нажимати.
Все під рукою. Тут у нас кнопочка, е, ну, відключає живлення просто, да?
Да, загальне живлення на систему.
Для того, щоб акумулятор не витягувало. Правильно?
Угу.
Так, і що у нас? Проводка укладена нормально, питань немає.
Ну, це, це не надо.
Це не ваше, <laughs> да, це не ваше, це моє. Це від сівалки до е, монітора рекорд. Нарікань немає, поки що все ясно, все понятно. В роботі покажемо, розкажемо, як працює даний комплект із е, китайським трактором Ловол.
Так, що у нас ще?
Та хочемо ще показати пару новиночок.
А ну покажіть, хлопці, що, що ви нам?
Можливо, можливо, когось зацікавить. Ось одна з новинок — це F J Dynamics, прославлений такий навігатор, який ми будемо використовувати для чисто паралельного водіння, для зарисовочки.
Це у нас курсовказівник.
Таким курсовказівник, да. Все якісно зроблено, відповідно, на рівні.
А ну покажи, може.
Не знаю, видно буде чи ні.
Е, я тебе вже розпитував, додатково ще раз питаю. Це у нас планшет е, чисто від виробника йде він, так?
Так, так.
Це не той, що з магазину пішов купив, програмку скачав.
Це, це йде весь комплект, відповідно, сюди входить планшет, антена. До речі, антена така сама, як на автопілоті. Відповідно, в майбутньому цю антенну можна використовувати з автопілотом.
А <clears throat> є антени різні, да? Чи вони однакові стандартні всі?
В даного виробника поки що одна антена.
Поки що одна, так? Да?
Да. Поки що одна антена. Це курсовказівник. Відповідно, хід, так сказати, двадцять п'ятого року, я думаю, буде це ізобас підключення F J Dynamics.
Ну, це поки що моя мрія, Влад.
Да.
<laughs> Це моя мрія.
Яка буде працювати із електроклапанами на оприскувачі.
От така штучка. Скажіть ціну, будь ласка, бо багато хто не називає ціни. Чи...
Ну, по цінах дивіться, в залежності від того, що у вас є на оприскувачі. В цьому році у нас був один успішний кейс. Ми встановили автопілот із даним комплектом ізобас проводки в господарстві на оприскувач Кронос богуславського виробника. То в нього частково залишилися електроклапана, витратомір. Ми зробили йому розбивку на одинадцять секцій, що є значною перевагою, коли в людини було три секції, а потім стає одинадцять.
Так, е, ну дивіться, що ще хочу додати про ізобас обладнання. Ось дивіться, це ізобас обладнання, яке встановлюється до автопілота F J Dynamics е, на трактор. І дивіться, воно може в майбутньому використовуватись не тільки з оприскувачем. Це універсальний термінал, в якої є ізобас розетка. Е, Можна в майбутньому підключати, це буде, наприклад, сівалка переобладнана під рідкі добрива, яка буде підключатися до ізобас термінала. Тобто це багатофункціональна система, е, її можна використовувати не тільки з оприскувачем, а з, скажімо, агрегатами, які сумісні з ізобас.
Розкидач.
Оце так.
Да, це може бути як розкидач, який виробник зробив ізобас сумісним. Ми просто не докупляємо лишніх терміналів, моніторів, не загружаємо нашу кабіну. Ми в ізобас розетку підключаємо як сівалку, так розкидач, так оприскувач. І даний F J Dynamics термінал буде виконувати функцію контролю. Тобі, тобі ж це будуть добрива на розкидачі, то чи це вилив на оприскувачі.
Угу. Ну, підключитися можна, можна до будь-якого агрегата, який підтримує дану функцію.
Да. Так. Лю-, який підтримує, який працює по ізобас протоколу, відповідно, будь-який агрегат буде контролюватися.
Це таке.
Ну і ось маленький ще нюансик так наостанок. Це <laughs> відео, яке можна підключити до автопілота F J Dynamics, до монітора. І буде зображення, наприклад, позаду трактора, там десь колію дивитися, тобто, ну, нема значення. Е, зображення буде передаватися на сам монітор F J Dynamics. Ось така вона компактна камера. Е, є тут нічне бачення отакого плану, тобто дуже. Е, в
Якісне зображення, відповідно, до, ну, розгля-, розглянемо з практики, наприклад, комбайн.
практиці показав, да. Да.
Да? Автопілот установили на комбайн, відповідно, на шнек установили камеру.
Да, ну ми.
Механізатор бачить, куди він вигрузку робить і так далі.
Або позаду комбайна, да?
Або позаду комбайну.
Так.
Ну, її можна не одну підключити до монітора. Тут вже вибирати, так сказати, власнику, чи вона потрібна, чи не потрібна.
Так, і до речі ж, Влад, що у нас там по цінах?
Да,
Акційна ціна дійсна у нас для наших підписників.
так. Для підписників YouTube каналу Син Фермера зараз ще діє акційна ціна, але кількість комплектів вже зменшується, тому дуже не затягуйте. Ціна шість тисяч двісті. В цю, в цю ціну входить авторозворот, як додаткова опція, ну і плюс рахується ще дорога і робота, в залежності, ну, від територіального розміщення господарства.
Ну,
Тому дуже не затягуйте, якщо хочете скористатися даною акцією. І, до речі, ось пригнали тракторця.
будемо ставити, да?
Будем, будем завтра монтувати. Щас зроб... Дімон зробив антифіктовочку, в принципі, все реально.
Е, датчик поворота сюди, да,
<laughs>
Да.
поставимо.
Сюди поставимо електроруля. Антенну це ще не вирішили, де поставити, тільки, ну, ми вирішимо, де поставити антенну.
Буде бомба.
І на оприскування. І пішов, да?
Тому ще один акційний комплект залітає сюди, їх стає ще менше. <laughs>
<laughs> І пішов проти вітру бризкать, да?
Да. Такий тракторець.
А цікаво було б подивитися, як він працював.
Це працював би без питань.
А працював би.
Так а в чому проблема?
І ви що, працював?
Можна на, на комбайн же виставила, да, в
Да, на
Так, і на комбайн
Італії?
комбайн ставив.
ставили, працюємо.
Причому вже другий комплект.
Головне, щоб був руль і колеса. <laughs> Все.
Да, да, в принципі, суть вона одна й та сама.
Суть одна і та сама.
Все.
Дякуємо Sprayforce за роботу.
І вам дякую.
В принципі, ми задоволені. Автопілот працює без нарікань. До речі, багато е, знайомих колег, підписників, е, фермерів дзвонять, запитують, варто ставити чи не, чи не варто ставити, як працює, як він себе зарекомендував, чи були якісь там е, помилки при, ну, при відключеннях. Е,
Ну, саме більше це цікавить людей сигнал в нашій
Да. Сигнал.
сигнал при включенні повітряної тривоги.
реалії. Да.
Е, скажу так, що всього разу у мене була проблема, ну, при тривозі пропали спутники, не працювали. Ну, а так, в цілому, нюансів немає.
За весь час нарікань не було на сигнал.
Нарікань не було, це не то, що там <laughs> заставили під дуло авто, під дуло автомата, люди подумають.
Дімон, убирай!
<laughs>
Вибирай автомат.
Ні, дійсно, друзі, все працює.
Ні, ми завжди прагнемо, щоб люди бачили чесний відгук, і тому що розказувати одне, а робота в полі — це зовсім інше. І коли результативна робота в полі доказується ще й словами, то
Ні, ну, відео є на каналі, кому цікаво подивитись.
да,
А саме краще, як е, говорив один фермер, краще один раз приїхати, подивитися, поклацати, е, запевнитись, що воно дійсно працює чи не працює воно, і потім приймати рішення, чим е, тисячу разів запитувати, а як воно, а що воно, воно там дійсно працює за ці гроші чи не працює воно.
так.
Також багато таких запитань. Так воно працює, е, версія е, даного автопілота, вона є бюджетною, скажімо так, ну, в принципі, ціна,
Ну, на нинішньому ціновій політиці на ринку, то це дуже, дуже бюджетна ціна.
ну це, а можна сказати, що це найдешевший автопілот в Україні.
Робочий так.
Робочий так. Да. Ну, я думаю, друзі, в принципі, інформація зрозуміла. Тому ще раз кажу, хто бажає протестувати, приїжджайте, пробуйте, клацайте. В принципі, проблем немає. немає. Заправлю повну бочку оприскувача і, в принципі, можете протестувати.
І працюйте.
І працюйте, тестуйте, проблем немає.
<laughs>
Так що на цьому завершуємо, да, проводимо хлопців.
Да.
Ще раз дякую за, за роботу, за, за якісний продукт і якісну установку даного автопілота.
Все, щасливо, гарно, гарної роботи.
До речі, проводка встановлена відмінно. Так, народ, ну що, ми знову на жнивах сої. Дозбируємо ми хайпро. Що у нас по врожайності? Приблизно врожайності в нас сипе вісім центнерів з гектара. Це врожайність теоретична, відносна, тому що через ваги ми не пропускаємо наше зерно. Тому е, такі у нас орієнтовні результати. Е, тони у нас немає, десь, десь около того, нуль вісім, нуль дев'ять, десь так. Так що ось смужка залишилась, те, що я вам говорив, позалишали ми, де було е, сиріше, сиріші полоси.
Е, Частину там я подесикував там на зворотах, там взагалі зелень була, е, де попало більше добре, там соя була зеленіша і більше було зеленого боба. Тому дану ділянку ми залишили до сьогоднішнього дня. Отакий у нас об'єм на КАМАЗі, врожаї надпотужні. Да, цей рік для фермера це просто колапс. Так, ну, домолачуємо, їдемо на базу. Я думаю, найближчим часом ми повеземо нашу сою на елеватор. Даним татаринам, я думаю, буде цікаво. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі знову ж таки буде цікаво. Сьогодні ще така погодка. Зранку моросив дощик. Та в'їжить воно конкретно. Вітер дме, а доща немає. Як тут сіять пшеницю, поки що це задача.